Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. І ми будемо далі говорити про Мюнхенську конференцію, тому що вона ще триває. Основний день був вчора. Це зустріч Зеленського і Венса. Ну, вона нічого не принесла. Зеленський не підписав угоди кабальної, як зараз пишуть журналісти, що в нас хотіли забрати п'ятдесят відсотків копалин, нічого нам не обіцяючи, не даючи взамін. Ну, що це просто кидок, <laughs> розумієте? Ем, так. Були оці заяви нереалістичні, за які я його критикував, тому що, ну, потім він дає наступне інтерв'ю і в ньому вже говорить, що, ну, реально ми там залежимо від е, американської допомоги дуже сильно. Якщо Америка перестане нам допомагати, не знаємо, чи ми вистоїмо, хоча ми маємо своє е, виробництво. Але, ну, це шалена проблема, якщо Америка перестане бути нашим стратегічним партнером і допомагати нам захищатися в агресивній війні проти Путіна. Але я хочу розпочати сьогодні, ну, з виступу Зеленського, тому що от сьогодні є реалістичні заяви, ну, що нам робити взагалі далі. І деякі з них, ну, досить правильні, і я зараз про це поговорю і проаналізую. Так от, Зеленський в своєму виступі сказав, що з Путіним треба розпочинати перемовини, коли ми повернемося до кордонів двадцять другого року, тобто початку повномасштабного вторгнення, а не війни, як це відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році. І, ну, це вже предметно для Трампа. Трамп може приїхати на цей же саміт і казати, от дивіться, Україна хоче там кордони двадцять другого року, тим більше там багато родовищ знаходиться, які Трамп хоче е, отримати собі половину, як мінімум, він хоче отримати з тих всіх родовищ. І е, таким чином він може з ним говорити. Ну, ви давайте відходьте, родовище мені і покажіть, що ви теж хочете, щоб був сталий мир, про який саме Мордор і Путін говорять, що вони не хочуть перемир'я, вони хочуть сталий мир. Ну, якщо хочете, то йдіть. В принципі, це, ну, вже реальна вимога, яку Трамп може озвучувати, тим більше вона йому вигідна із-за цих родовищ, які там е, знаходяться. Далі Зеленський заявив, от найважливіше, як на мене, про те, що я вчора говорив, тому що якщо, ну, Трамп, зрозуміло, і його вся делегація, вони просто зливають і Україну, і Європу, вони просто собі вирішили, що вони будуть йти шляхом там перемир'я. Європі вони теж сказали багато чого доброго, там ми про це трошки пізніше поговоримо. І це говорить про це, Зеленський говорить, що треба створити загальну європейську армію. І от це, як на мене, от найважливіша гарантія, яка би могла би бути для нас безпеки. Чому? Тому що, ну, кістяком однозначно стане українська армія, тому що вона найбільша. По-друге, Європа зможе це все фінансувати, платити нормальні зарплати нашим військовим. А саме основне, в загальноєвропейській армії будуть служити як українці, так і інші нації, тобто поляки, литовці, там, німці, французи. І таким чином, наприклад, можна костяк лишити нашої армії в нас на території, яка буде обороняти Україну, там чотириста тисяч, і п'ятдесят або сто тисяч іноземців, які будуть включені в цю загальну європейську армію. І таким чином, якщо Путін нападе, то він буде нападати не тільки на Україну знову, та? Він буде нападати на цілу Європу, а Європа, європейські країни знаходяться в НАТО. І якщо би така конфігурація була вироблена, зрозуміло, що це не так просто, але це вже от реальний, реальний план для того, як отримати гарантії безпеки. Ну, тим більше ми бачимо позицію Трампа і Венса. Венс, який вийшов в промові, нічого про Україну не сказав, тільки про молитви, аборти і пропаганду. Найбільше його турбувала проблема пропаганди, пропаганди, тому що Європа забороняє пропаганду в своїх соцмережах. Ну і вони менше заробляють просто, а вони всі, як то кажуть, американські. І оце, ну, хороший план, по якому можна йти. Чому, ну, план миротворців, він не спрацює? От я сьогодні читав новину, що Україна і європейські країни після заяв Макрона, коли він сказав, що треба вести війська, зустрічалися і обговорювали, як можна вести війська. І одразу виникло мільйон проблем. Італія не може вести, бо в неї Конституцію це заборонено. Інші країни, парламенти мають за це голосувати, вони не проголосують. Польща взагалі, ну, думає і відмовилась на цю тему говорити. Ну, тобто нема кому. А якщо в загальному Євросоюз швидко прийме Україну, створить загальну європейську армію, це може бути реальна гарантія безпеки. І це, ну, по-перше, інвестиції в економіку серйозні, бо ця армія ж буде утримуватися, вона буде знаходитися в більшості в Україні. Сюди будуть приходити гроші, нове військове обладнання, зброя, тобто новітня техніка, виробництво. Це буде серйозний поштовх для нашої держави після воєнний період. період. Як на мене, це дуже хороша ідея. Він сказав прямо, що треба її створити, загальну європейську армію. Також Зеленський сказав про вибори, про вибори, тому що там на Мюнхенській конференції є Кличко, є там опозиція, і, і вони говорять там, що от треба проводити вибори, тому що в нас влада не хоче проводити вибори, багато хто не хоче в державі їх проводити, а влада не хоче. Зеленський сказав, що він не буде проводити вибори, тому що люди не хочуть виборів, а треба тримати єдність суспільства, а кому щось не подобається, ну я так розумію, що він так до Кличка, там, до опозиції говорив, а може і до простих громадян, кому не подобається, то вони можуть змінити громадянство. Ну, я думаю, що це не зовсім правильна позиція, треба все ж таки більше пояснювати. Ну, в першу чергу, вибори в такій ситуації, як ми зараз знаходимося, проводити однозначно не можна, тому що їх нереально провести. Але якщо буде перемир'я і мир, ну однозначно всі громадяни України, більшість громадян України хочуть відновлення своїх прав миру і відновлення своїх прав, як виборчих, так і всіх інших, які були обмежені під час військового стану. Ну і це трошки, як на мене, не дуже коректно. Можливо, щодо там опозиції, їхня боротьба політична, бо він там сказав, що Кличко хороший е, спортсмен, але як оратор, то, ну, він слабкий, хоча навіть зал на це не, не відреагував, тому що вони ж не в контексті української політики, як в нас це говорять. Ну, тому, як на мене, це невдала відповідь. Ще він цікаво сказав, і абсолютно правильно, що тепер в нас НАТО керує не Трамп і не європейські країни, а керує Путін. Тому що Путін вирішує, кому йти в НАТО, кому не йти. Він ж сказав, що Путін не дозволить Україні вступити в НАТО. Це він відповів на заяву Трампа. От так в загальному стисло я розповів про виступ Зеленського, і тут вже є реальні тези, про що говорити, як здобути швидкий мир і хороші гарантії безпеки. Ще Зеленський сказав, що план України такий: підготувати реальний план, реальний план, як має діяти Трамп, йому його запропонувати, і щоб Трамп цей план, ну, втілював в життя. Якщо він вже не хоче вести перемовини, наприклад, з нами, чи якщо він буде на саміті з Путіном, щоб він Путіну це план пред'явив. Але те, що Зеленський каже, що, наприклад, там, який пакет санкцій вести, ну, я не думаю, що Трамп це буде робити, тому що він дуже лояльно відноситься до Путіна і в нього, знаєте, своя думка. З іншої сторони, до речі, вже йдемо далі. На Мюнхенській конференції говорили про наступний пакет санкцій Євросоюзу. Я не знаю, як його будуть вводити, але, як на мене, це треба було зробити давним-давно. Це санкції стосовно повністю тіньового флоту. Якщо Євросоюз веде ці санкції, то вони вводяться проти кораблів, на яких Путін возить нафту, да? І проти е, саме екіпажів, тобто членів екіпажу. І це дуже круто. Я думаю, що після того, як санкції введуть е, стосовно членів екіпажу, ніхто не захоче е, ходити на цих е, кораблях. І це, ну, треба добиватися. Але є проблема Угорщини. Угорщина, наприклад, заблокувала от якраз під час Мюнхенської е, конференції перший кластер перемовин щодо Євросоюзу, тому що проблеми в Україні погано ставляться до Угорщин, до е, угорців, до нацменшин. Ну, ми розуміємо, що просто це е, путінський друг, країна, яка підтримує Мордор, і от вони нам шкодять. Тому як там будуть вводитися санкції про е, весь тіньовий флот, ну, побачимо. Так от, давайте повернемося до вчорашнього дня, до Венса, е, тому що, ну, реально Венс зробив цю промову, я вже про неї розповідав, хочете, дивіться попереднє відео. Йому в Європі відповіли, тому що, як на мене, промова Венса – це дуже важливо. Чому? Тому що Венс прийшов, і він не про війну, не про безпеку, він про пропаганду, що от Європа займається там, забороняє в соцмережах пропаганду, а вони менше від цього заробляють американські соцмережі. Ну, він про це не говорив, це я е, так думаю. І от це найбільша проблема, і тому Америка не буде допомагати Європі. Йому відповів міністр оборони Е, міністр оборони Пісторіус, він, він сказав, що в нас є там і демократія, все нормально, в нас не закривають партії, і це ви просто собі вигадуєте якісь причини, щоб не допомагати Європі. До речі, цей Пісторіус потім вийшов і сказав, що ну, Трамп просто зливає якби Україну, зливає Україну, а я впевнений, що він зливає і Європу, і зараз я вам про це розповім. Е, тому що він одразу пішов на дві поступки. Перша поступка, він каже, Україна не буде в НАТО, та? І е, друга поступка – це ну, військових там американських не буде. Про це можна було просто не говорити з Путіним, абсолютно. А навпаки сказати, що все може бути, якщо ти звідти не підеш. І тоді, ну, однозначно, потім якісь умови віднімати. І він абсолютно правий. Тобто Трамп одразу пішов на поступки. І на які поступки він піде далі, він каже, ну, ніхто не знає. Чому Америка і Трамп зливають Європу? Чому Європі треба піднімати п'яту точку? І от, як правильно сказав Зеленський, створювати загальну європейську армію. Тому що це не тільки там спасіння і допомога, і гарантії безпеки для України, це і для Європи. Тому що міністр оборони Гессет, він сказав в Польщі на брифінгу, ну, ви дивіться, ми війська не забираємо американські, хоча ходили плітки, що вони на цій конференції мюнхенській скажуть, що вони забирають війська з Європи американці, ну це б було взагалі катастрофа, бо Європа ж не готова, в них ні військ немає, ні зброї, вони тільки зараз там піднімають своє виробництво озброєнь. Так от він каже, ми не забираємо, але ну, там, в процесі десь там двох-трьох років ми елементарно можемо забрати війська з Європи. І Європа має бути до цього готова, Європа має підготуватись, ну тобто створити армію, Європа має створити виробництво зброї, має бути П П О, має бути до всього готова. І це злив. Вони просто зливають Європу. Вони не збираються більше витрачати на це кошти, захищати Європу. Зараз вони хочуть отримати перемир'я, а потім, я впевнений, наступний крок буде зменшення американського контингенту в Європі. І це буде односторонньо, односторонньо. Для того, щоб швидше Європа рухалась. І тому, ну от, Європі треба збиратися. І Зеленський, до речі, заявив, що в Києві на двадцять четверте лютого буде збір всіх європейських лідерів, і якраз будуть про це говорити. Однозначно треба говорити. І треба приймати Україну в Є С зараз же і однозначно створювати загальну європейську армію. Тому що це єдиний вихід, немає іншого виходу. Тому що фінансувати, наприклад, загальноєвропейську армію, в якій не буде України, і України не буде в Євросоюзі, і ще українську армію в мільйон людей. Ну тому що якщо Америка не буде давати гроші, хтось це має фінансувати. Європа не потягне ніколи в житті. Це єдиний економічно вигідний варіант і той варіант, який принесе нам з вами гарантії безпеки, ну і зможе реально захистити нашу країну від е, наступного нападу. Тому що ну, Америка навряд чи сюди введе війська. До речі, Венс спочатку сказав, що Америка може ввести війська, якщо Путін буде відмовлятися, а потім, як Пєсков вийшов, Венс одразу каже, ні-ні, Америка, я такого не говорив, це журналісти перекрутили. Хоча зараз ходить в кулуарах інформація, що якщо, наприклад, будуть оці родовища, і Америка буде мати е, там п'ятдесят відсотків, як вони хочуть, наших родовищ корисних копалин, то біля цих родовищ вони можуть поставити війська. Ну, я так розумію, це переговорний процес, тому що Зеленський не підписав ці угоди і абсолютно правильно е, зробив. Ось така остання інформація, аналітика, що відбувається і що робити, і що робити. Тому що ж ви пишете в коментарях, що от що ти це розказуєш, ти скажи, що робити. Я вам сказав, Зеленський правильно каже, зараз питання створення загальної європейської армії, тому що це, ну, практично єдиний варіант поки що, поки немає інших варіантів, і ніхто нам ніяких не пропонує. Погано, що без нас будуть вести перемовини, але ну, хоча б підготувати план, з яким він буде їхати на ці перемовини. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.